16 листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Толерантність – це повага до людської індивідуальності, визнання основоположних прав і свобод людини та громадянина. А що для вас толерантність?
Толерантність – це дружба. Толерантність рятує світ.
Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе.
Толерантність – це добро.
Толерантність – це повага.
Толерантність – це милосердя. Ти неповторна, пам'ятай про це.
Толерантність – це взаємодопомога.
Толерантність – це співчуття.
Толерантність – це допомога.
Ми всі різні, але рівні.
Нехай я не ти, та єдині ми, бути різними наша потреба. Вище променями простягаємо руки до неба. Ти не я, та єдині ми, руки об'єднують пазл.